Червоною ниткою пролягає через віки лінія долі. Вона пов'язує покоління жінок досвідом волі, сили та незламності. Від матері до дочки передавали вони свою мудрість, мов оберіг, пов'язували життя у мережі взаємопідтримки і солідарності. Кожне покоління жінок боролося за свою свободу і незалежність. Жінки перемагали, спираючись на плече посестри у колі захисту. Нині ми можемо взяти їх досвід, аби вижити і перемогти. Сьогодні тисячі жінок кидають виклик насильству, ламають стереотипи, руйнують упередження. Вони дихають досвідом боротьби минулих поколінь. І щодня ми бачимо історії, в яких жінки протистоять насильству на передовій, вдома, на роботі чи на службі. Жіночі долі тісно пов'язані у безперервному танку спільної боротьби. Вступаючи в аркан, ти підтверджуєш своє право бути вільною від страху, вільною від насильства. Знайди сили щиро сказати про це.
Я жінка, яка перемагає. Це дуже класне відчуття. Свобода – це можливість бути вільним, можливість висловлювати свою думку, ну і відсутність насильства. Ситуація, яка виникла зараз в країні, вона трошки змінить взагалі цю проблему. Мені би хотілося, щоб так було. Можливо, чоловіки переглянуть своє ставлення і до жінок, і до життя взагалі, і до безпеки. Жіноча солідарність для жінки – це дуже важливо. Ти не самотній, ти маєш сили, ти можеш рухатись, ти можеш перемогти.
Поряд з тобою танцюють тисячі жінок. Вони підтримують одна одну і не дають рватися зв'язку поколінь. Візьми їх силу, примнож їх хоробрість, передай свою мудрість, мов оберіг, наступним поколінням. У твоїх венах кров переможниць, тож нехай їхня сміливість наповнює твоє серце щодня. Будь опорою, стань захистом для інших жінок. Не бійся, бийся одна за одну, плече до плеча проти насильства. Пов'язані долею, пов'язані солідарністю. Вільні, сильні, незламні.